Хочеш чисте від снігу місто – чисть сам. Міський голова підписав розпорядження, згідно якого всі господарюючі суб'єкти та фізособи мають прибирати територію поруч зі своїми будівлями чи наділом.
Я звернувся до е, всіх е, господарюючих суб'єктів саме в час з сімнадцяти годин вечора до двадцяти е, здійснювати прибирання території, прилеглих до своїх е, приміщень. Е, Протягом дня е, вулиці лишаються вільними для е, транспорту. Е, Надвечір і до ночі е, йде прибирання, і е, ранок ми зустрічаємо з прибраним містом.
Таким чином у муніципалітеті сподіваються справитися зі снігом та льодом на тротуарах, бо кожен тепер зобов'язаний розчистити свою частину. Розпорядження вже діє, а з чотирнадцятого січня за його невиконання буде відповідальність. Штрафи згідно адмінкодексу для громадян і посадових осіб максимум тисяча триста гривень і тисяча сімсот для суб'єктів підприємницької діяльності.
Ми не мали на меті е, саме зібрання поповнення бюджету за рахунок штрафів. Е, Штраф – це е, стимулюючий такий вплив е, до нерадивих господарів, які будуть ухилятися від своїх прямих обов'язків, прописаних в законі. Е, Я сподіваюся на розуміння е, всіх господарюючих суб'єктів і долучення до е, процесу прибирання міста.
Як виконуватиметься розпорядження міського голови, чернігівці можуть оцінити вже цього тижня, коли тротуари від погоди покриються льодом. Ближче до вікенду синоптики обіцяють ще й сніг.